Радий вас бачити, друзі. Ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Мене звати Микита Міхальов і доєдную зараз до розмови, чого вже зволікати, Сергія Братчука, це військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь». Сергію, мої вітання.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава, всім, хто нас захищає, слава теж, а, і допомагає у захисті. Пане Сергію, тут е, у нас сьогодні тисячний день повномасштабного вторгнення, три тисячі дев'ятсот двадцять шостий день від моменту початку гібридної війни. Ем, Суми, багатоповерхівка, удар російської ракети, Глухів, е, удар російської ракети у багатоповерхівку. Я не буду питати, для чого вони це роблять, бо це кінчені просто нелюди. Е, я спитаю, як Сумщину можна сьогодні, маючи наші сили та засоби, захистити від цього? Чого не вистачає? Якої сили П П О? Чи чого, чогось інакшого?
Важко говорити саме про, скажімо так, сили протиповітряної оборони, тому що ми розуміємо, що це суто прифронтова зона, тут зона ураження від російських вогневих засобів ураження може бути відповідна. Тут треба, як кажуть, дивитися в корінь і говорити про те, про що можна говорити і по інших наших регіонах, і по півдню, зокрема, якщо говоримо про Одесу, бо ми знаємо локації, це тимчасово окупований Крим, наприклад, звідки прилітає та сама клятуча балістика, знову-таки по житлових будинках. Тобто мова сьогодні має бути про те, про що багато ми говоримо з вами, в тому числі, це удари на упередження. Це те, що має знищити джерело цього зла. Тобто ми знаємо локації, звідки ворог запускає і ті самі шахеди, звідки е, запускає ті самі ракети. Тобто мова сьогодні йде про ураження відповідних об'єктів Російської Федерації, які е, працюють на смерть, які вбивають українців. Знаєте, я е, крайнім часом е, ну, постійно говорю про те, що нам не треба жаліти, е, це не радикалізм, це е, заклик до того, що нам в будь-яких питаннях, я, я кажу, в будь-яких питаннях, треба перестати толерувати до ворога. Е, я розумію міжнародні конвенції, я розумію там е, цю недолугу, м'яко кажучи, Організацію Об'єднаних Націй, яка переймається життями цивільних на Росії. Які цивільні, які мирні люди? Це мирні, або вірніше так, це цивільні окупанти, які мріють в тому числі залізти в Україну далі, панувати, царювати тут і підтримують цю війну. Так от, повертаючись до того, що я кажу, це теза про удари, в тому числі по енергетичній інфраструктурі Російської Федерації. Тому що ми прекрасно розуміємо, що удари по нашій енергетиці, сьогодні ми оговталися від чергової масованої ракетної атаки. Ми розуміємо, що завтра ця атака може повторитися. Буде знову якийсь час, ми будемо відновлювати, вони будуть готуватися, але врешті-решт ми теж маємо розуміти, що система е, нашої енергетичної інфраструктури, вона все рівно буде просідати. Тому що те, що будувалося роками, десятиріччями, воно не може бути відновлено за місяць, за день, за два і навіть, можливо, і за рік. Це теж треба розуміти. Будуть бити для того, щоб повністю все знищити. Сьогодні росіяни, я, можливо, дещо сумбурно кажу, але хочу пояснити на всіх прикладах цю свою думку. Сьогодні росіяни б'ють по Кременчуцький ГЕС. Вони розуміють прекрасно, що має після цього статися. І ці загрози, ми не будемо зараз їх озвучувати, про це вже сказано напередодні, що ці загрози несуть усій Україні. Ми говорили про Каховку, але це може здатися для нас, знаєте, квіточками по порівнянні з тим, що може очікувати після можливих ударів, пошкоджень тих чи інших об'єктів, які пов'язані, там, наприклад, ті самі гідроелектростанції. Так от, власне, чому бити по енергетичній інфраструктурі Російської Федерації ми маємо це право? Це те, що підживлює російську оборонку, це те, що підживлює виробництво знарядь смерті, які летять в Україну. Я думаю, що саме оце, якщо не змусить відразу Росію, але принаймні російських цивільних окупантів поверне до тих реалій, які сьогодні відчуває Україна, коли вони будуть без електроенергії, коли вони будуть без теплопостачання, без водопостачання. І я не кажу, що я вірю там в якісь повстання або заворушення на Росії, але принаймні сьогодні ми на тій стадії війни, коли прекрасно розуміємо, що це боротьба ресурсів, то мусимо цей ресурс російський зменшувати. І, власне, я думаю, що оце теж один з елементів нашого захисту, тому що ми можемо ганятися по всьому півострову Крим за пусковими установками, які здійснюють обстріли балістикою Іскандерами М. Вони там два-три дні стоять на одному місці, місці і тікають. Ми знаємо, де вони знаходяться, ми можемо їх відслідковувати, але ж ми не будемо ганятися, тому що, ну, можливо, навіть на сьогодні немає такого певного ресурсу, аби повністю все це знищити. Тому треба бити по тих об'єктах, які дарують їм комфорт життя. Російське життя має стати таким самим, як і російський мір, руський мір. Тобто некомфортним для людей, диким для людей, вірніше, і комфортним для нелюдів. Тобто вони мають теж розуміти, що без цього вони не будуть нормально жити, нормально спати, врешті-решт нормально харчуватися. Бо ми прекрасно розуміємо, вони лізли і будуть лізти. Ну, на мій погляд, оце те, що є на сьогодні. І, звичайно, ми розраховуємо там на отримання дозволів.
Я зараз не буду говорити про те, що вони отримані. Тут дуже багато суперечливої інформації, і взагалі на полі бою щось анонсувати, для мене це виглядає, перепрошую, якимось політичним дикунством або е, якимось толеруванням росіян, про яке я кажу, що має бути відсутнє. Тому оці удари мають бути по тих об'єктах, які принесуть, кажу відверто, горе росіянам, щоб вони це відчули, щоб вони, можливо, якась частина з них хоча б замислилась. Нам би це полегшило і нашу бойову роботу в тому числі.
Міністр оборони Рустем Умєров тут напередодні е, сказав про масштабування серійного виробництва ракет «Нептун», які тепер можуть знищувати цілі на більш дальніх відстанях. Чисто теоретично, якщо ми виходимо на нормальні показники по виробництву цих ракет, ми можемо забезпечити себе оцією зоною безпеки для тієї ж самої Сумщини, для тієї ж самої Одещини, для інших регіонів близьких, та чи, чи прикордонних, чи близьких до кордону, до кордону, від оцих от і пускових установок, і складів, і місць зосередження там в районі ста п'ятдесяти, наприклад, кілометрів.
Давайте я скажу так, що е, я е, певний час тому знаю, що, ну я буду обережно говорити, е, е, певний час тому я знаю, що тактико-технічні характеристики наших «Нептунів», вони змінилися у бік покращення. Е, більше не знаю, це не хочу нікого обманювати, тому що, е, ну, зрозуміло, що все це є е, засекречена інформація і так має бути. Але ці «Нептуни», вони дійсно, я називаю це, стали дорослішими, вони стали далі бити, вони стали, не люблю це зараз слово, але я скажу так, як є, стали більш потужними, більш міцними. І вони можуть наносити ворогу ураження дійсно вже не так, як це було, ну, можливо, рік, а півтора тому тим більше. Тому е, хочеться не мріяти, хочеться отримати реалії. Якщо виробництво дійсно стале, якщо вже про, про це почав говорити і очільник оборонного відомства, то, сподіваюся, цей процес дійсно налагоджено. Сьогодні важко сказати, скільки цих ракет, і навіть якби знали, ми б не сказали, скільки цих ракет Україна може виробляти. Але те, що це все має летіти по тих об'єктах, про які ми з вами говоримо, ну нехай так буде сто п'ятдесят кілометрів. Я думаю, що і це було б, м'яко кажучи, непогано для початку, для того, щоб знищувати ті самі об'єкти, про які ви сказали, летовища, зосередження особового складу, так, що вони навіть до фронту не, не доїхали. І, власне, давайте подивимось на арсенали, склади. Неможливо там, ну, скажімо так, арсенал окружного підпорядкування, військового округу мається на увазі, перетягнути за місяць, два, за півроку, та навіть за рік на якесь інше місце.
Неможливо це зробити, бо це, відповідно, має бути і фортифікація, це має бути підготовлений майданчик. Я розумію, що в кацапів багато чого зберігається під небом. Але, власне, це те, що, ну, хоч трошечки, я так досить обережно, хоч трошечки, але е, полегшило б нам життя і в умовному тилу, при фронтових зонах, тим більше, при фронтових зонах, і, власне, на лінії бойового зіткнення. Тому все це має летіти. І коли ми говоримо і про балістику українську, про наші паляниці, про наші дрони, Україна, навіть маючи такий обмежений арсенал на сьогодні, подивіться, працює е, на якій відстані, з тими самими нашими бойовими комарями. Так, е, це не те, що б'ють росіяни ракетами, я розумію прекрасно, але ж працюємо, тобто можемо, і навіть тут уже не мова не про те, що можемо, зобов'язані це зробити. Бо ситуація на сьогодні вимагає, мені здається, ну саме таких нетолерантних підходів е, у всьому, саме по відношенню до Російської Федерації.
Пане Сергію, тут або наші партнери ну, продовжують дикунством займатися, як ви висловились, або вони просто реагують на те, що е, сталося у е, цьому Карачеві Брянської області, там, де було атаковано шістдесят сьомий арсенал головного ракетного артилерійського управління Р Ф. Так от, е, тут, значить, представник, помічник, точніше, держсекретаря С Ш А у справах Західної півкулі, е, пан Ніколс, офіційно заявив, що президент С Ш А дозволив бити далекобійною зброєю по Росії. Допомогли вони, виходить, зараз росіянам, щоб ті швиденько перекинули все, що можна, якомога далі, чи зреагували на те, що відбулося от у, у Карачеві?
Я думаю, що тут все-таки спрацьовують якісь е, стереотипи, е, в тому числі Сполучених Штатів по відношенню до Російської Федерації, і на це розраховує Путін, е, в тому числі завдаючи оцих ударів по наших мирних людях. Тобто е, в Сполучених Штатах, я думаю, що існує певне політичне, ну давайте їх назвемо навіть політичне лобі, яке думає, що Росія непереможна, що Росія може завдати ударів, силових ударів у відповідь не лише по Україні, там по інших країнах, то треба з ними все-таки більш-менш е, бути обережними. Е, на мій погляд, звичайно, це величезна помилка, і це, ну скажімо, той міф, який до кінця чомусь самі в себе, в своєму світогляді наші партнери не зруйнували. Анонсування будь-яких воєнних дій, ну це, знаєте, намагання перше, це було, ну давайте відверто, або дурість, ну я б не хотів про це говорити, не, не такі ж, вибачте, там тупі люди, щоб діяти саме так, або це, ну фактично долучення до воєнного злочину, тому що це попередження про те, що а отут будуть бити, ну давайте ще координати дамо, дамо координати, де мають летіти ці ракети, або ще гірше, дати координати, звідки ці ракети будуть летіти, щоб росіяни могли відреагувати.
Угу.
Або це намагання для того, щоб зберегти мордяку Путіна. Ну, тобто, давайте все-таки говорити, давайте телефонувати один одному, але це все відбувається на фоні війни проти України, війни Російської Федерації, все це відбувається на фоні найголовніше і найболючіше загибелі наших людей. Е, знаєте, ну, скажу навіть так, досить дипломатії, більше справ. І ці справи мають робитися, ну, скажу, тихенько. Потім має бути гучно на полі бою. І взагалі росіяни мають про це говорити, що їм прилетіла ракета. Нехай говорять, що це атакамси. Давайте згадаємо ті самі хаймерси, скільки було розмов, і, власне, от там росіяни знайдуть, знайдуть уламки хаймерсів, буде геволт, так, як кажуть в Одесі. Ну, був геволт, знайшли і знаходять надалі. Але святий Хаймерс робив і робить свою справу. Те саме стосується цих ракет, вони мали б робити свою справу. Ну, давайте згадаємо Шторм Shadow, давайте згадаємо скальпи, які атакували е, те, що ми вже згадували, територію тимчасово окупованого Криму. Давайте згадаємо ті об'єкти, по яких були нанесені ці ураження, і навіть підводний човен є на рахунку сил оборони знищений. Так, він був на заводі, але від цього ж е, він не перестав бути підводним човном, який міг вийти і погрожувати Україні. Так що, е, ви знаєте, е, вкотре доводиться констатувати, що наші партнери так і багато чого не зрозуміли. І сподіватися на те, що вони найближчим часом змінять свою точку зору, е, ну, можливо, на це сподіватися і не треба. Я розумію, що не все залежить від нас. Я це прекрасно розумію. Але е, бачу ті зусилля і військово-політичного керівництва держави, які докладаються до того, щоб переконати е, іноземців в тому, що ну, треба робити саме отак. Треба, щоб український погляд був не лише у нас, а й у наших е, партнерів. І якщо ми говоримо про захист наших, е, наших Сум, е, нашої Одеси, Миколаєва, Херсона, ну скільки ще тих жертв має бути? Це вже питання, яке, знаєте, таке дивне, риторичне лунає. Та є об'єкти в Російській Федерації, ви кажете, бити на території Курщини, давайте бити на території Курської області. А взагалі теза така для наших західних партнерів. Росія проголосила про те, що руський мір не знає кордонів. Ну давайте цим скористуємося. Значить, кордонів у Російської Федерації немає. То ми будемо бити не по території, яка закрита кордонами, я кажу щодо Р Ф. Ми б'ємо по тому русь-, руському міру, який несе смерть.
До речі, в продовження та геволту, який там триває, тут ж розвиток. Офіційно е, Путлер затвердив нову їхню ядерну доктрину, яка може передбачати ядерний удар по Україні. Пєсков уже сказав, що Росія залишає за собою право, і мені тут завжди хочеться додати, може передбачати, а може і не передбачати. Вони ж постійно так кажуть, залишає за собою право. От залишає, але ж не обов'язково його використає. Е, як це? Блеф е, Блеф не вдався в даному випадку. Ну, тому що чомусь він довго-довго не підписував, а тут тільки дозвіл дали, одразу Путін підписав.
Абсолютно вірно, погоджуюся. Більше того, це ядерна доктрина. Зараз би мали бути заяви наших партнерів, що вони це декларували, що буде, скажімо так, замах на ядерний удар по Україні, то буде ядерна відповідь, в тому числі наших партнерів. А якщо брати взагалі з практичної точки зору все те озброєння, яке вже використовувалось по Україні, то у нас цих ядерних ударів, тактичну ядерну зброю в еквіваленті вже було по всій території нашої держави. Особливо прифронтові зони, особливо е, той же самий південь, який багатостраждальний, північ наша. Е, це ж правда, це може вам сказати будь-який військовий і навіть людина цивільна, більш-менш освічена, яка може хоча б зазирнути до пошукової системи, подивитися, все це зібрати докупи і зрозуміти, боже мій, так не було лише радіації, перепрошую. Е, зараз можна жартувати, що ми пройшли Чорнобиль, і українці горда нація, нам ви далі знаєте про радіацію, так? Я зараз не жартую, мені не хочеться на цю тему взагалі жартувати, це некоректно і неправильно, але в будь-якому разі наші партнери мали б не тільки говорити про те, що треба телефонувати або не телефонувати Путіну, треба практичні кроки. Ваше право з ним спілкуватися або ні, я вже навіть сюди в цю площину не хочу лізти, але навіть не треба нам сюди ваші війська з одної точки зору, так? Але дайте нам зброю, те, що ви принаймні обіцяли. Якщо подивитися в відсотковому плані, відкриті дані, самі ж про це союзники говорять, не допоставили того, не допоставили того. Я вже не кажу про терміни постачання тієї самої зброї, і потім говоримо, фронт просідає. Та дякуючи силам оборони і Богові, фронт просідає, але він не прорваний, фронт не обвалився, це те, що ми сьогодні можемо чітко констатувати. Але він просідає, тому що тоді не вистачало боєприпасів, тоді ще тягнули, Україна виходила з ситуації за рахунок власних резервів. Е, я не знаю, дуже часто задають питання, а як переконати наших партнерів діяти більш рішуче? Я вже не знаю, чим їх можна переконувати. Дитячими смертями вже переконували, смертями дорослих переконували. Мова навіть не про втрати територій. Мені, як і вам, без сумніву, болить кожен міліметр нашої рідної землі. Те, що ми втрачаємо кожного дня. Але розуміємо, що маємо врятувати націю, і для цього нам потрібна, ще раз кажу, допомога союзників. Поки у нас є люди, а вони є, дайте нам ту зброю, якою ми можемо технологічно, підкреслюю, знищувати росіян. Ми не підемо з ними в атаку багнетами. Коли треба, звичайно, так. Але я образно кажу, тому що їх більше, їх набагато більше, то давайте забудемо про Женевську, чи яка там конвенція, чи Оттавська конвенція про е, протипіхотні міни. Давайте ми про те сьогодні скажемо, ми не будемо її виконувати, бо ми хочемо врятувати наших дітей. Херсон закиданий цими протипіхотними мінами, цими ліпістками. І не лише Херсон.
Ну давайте ми те саме будемо робити. Давайте подивимось на Курщину, приклад того, що я зараз не про ліпістки, про ті самі міни. Використовують наші сили оборони мінування. Ворог не може прорватися. Три великих наступи на Курщині. три нуль на користь сил оборони. Так, з втратами зрозуміло, зрозуміло, що е, є проблеми, і вони виникатимуть, там і логістика в тому числі. Але все це докупи. А давайте касетні боєприпаси говорити. Це сьогодні те, чим ми маємо ворога засипати. Добре, ці е, точкові удари, про які ми сказали, ракетами, але ці точкові удари мають бути по території Російської Федерації, касети – найширше, найбільше використання зараз по усій лінії бойового зіткнення. Оце те, що має знищувати і далі в промислових обсягах ворога. Вони не можуть рухатися постійно, це теж треба розуміти. Вони не можуть тримати постійно якісь резерви, їхні ресурси не вічні, це теж треба розуміти. Але щоб цього досягти, щоб він був не вічний, вони не безсмертні, нам треба відповідні наші ресурси. Боротьба ресурсів, ми це бачимо на сьогодні, і боротьба технологій. У Заходу, і не лише Заходу, у Південної Кореї є технології. Ви сьогодні долю об'єднання своєї країни, долю тридцять восьмої паралелі вирішуєте, і у вас історичний шанс на території нашої держави. Ви ж мріяли про це, то допомагайте. Якщо ви говорите про боротьбу з всесвітнім злом, допомагайте. Технології є. Нам потрібні технології в тому числі.
Про ресурс. Нещодавно читав таку аналітику, що, мовляв, за останній місяць-півтора Збройні сили України щодня виводять з строю десь по півтори плюс тисячі. Так, у нас є проблема зі зв'язком з Сергієм Братчуком. Варто розуміти, що Сергій зараз знаходиться там, де я не скажу, де він знаходиться, і там є проблеми зі зв'язком. Намагаємось зараз перевстановити його. Хотів якраз таки, так, поки що, значить, немає зв'язку з Сергієм, можливо, він зараз перепідключиться, якщо у нього немає біди з інтернетом, наче перепідключається Сергій Братчук. Якраз таки хотів спитати про мобілізацію на болотах. Так, бачу вже Сергія Братчука, доєдную. Сергій, був невеличкий обрив, але нічого страшного. Я про ресурс в контексті мобілізації на болотах хотів спитати. Читав нещодавно таку аналітику, що відповіддю на ось цю, нарешті, ескалацію з боку наших партнерів, нарешті, кролики роздуплились, а, може бути повноцінна оголошена мобілізація на болотах, бо те, що у них відбувається зараз, це тисяча орків на добу, цього недостатньо, вони зараз в мінусі, дебіт з кредитом не сходиться. Наскільки реально те, що він оголосить, вони там оголосять цю мобілізацію, це ж для них репутаційні ризики жахливі, зараз вони бабками відкупаються, а мобілізація, вона грошей не передбачає, це ж як це, де смерди будуть бастувати ще й зі зброєю у руках.
Більше того, мобілізація, якщо вона буде оголошена на Росії, ми маємо допускати найгірші сценарії і говорити про те, що і Росія отримує від цієї мобілізації. Це і втрата трудових резервів, ресурсів в тому числі. Ми розуміємо, що це просідання економіки, ми розуміємо, що це нестача робочих рук на виробництві. Так, треба готуватися до, до цього в тому числі. Я вже сказав про те, що ми не, не підемо в атаку багнетами, тому що нас все рівно менше. Ми кращі, ми краще підготовлені, це зрозуміло, але ми не зможемо, як кажуть, знаєте, маленька радянська армія не може перемогти велику радянську армію. Я не хотів би говорити саме так про наше військо. То я й кажу тому, що нам потрібне озброєння, яке допомагатиме в промислових обсягах зменшувати цю російську мобілізацію, можливо, в тому числі. А, але давайте згадаємо, що певні паралелі можна проводити з російською історією, що оці мобілізації, оці е, хрестові походи там на території інших держав, до чого це призводить, власне, Російську Федерацію. Я не кажу зараз про розпад російської недоімперії оновленої, але те, що певні рухи мають початися, я думаю, це так. Чому я кажу про енергетичну інфраструктуру? Коли, е, не про мобілізацію, е, коли енергетична інфраструктура на Московії, саме в Московському Улусі, е, у Петербурзі буде просідати, то це буде відчутно, і тоді будуть питання і по мобілізації в тому числі. А чому, а навіщо, а як це не виходить? Е, тому е, дійсно треба готуватися до найгіршого. Е, сьогодні можна робити прогнози, буде ця мобілізація, не буде. Е, нам треба робити своє, і, власне, тут уже і до нашого населення треба звертатися, треба готуватися і нам, щоб були певні навички, е, не стидаюся цього говорити, і у жінок, і у чоловіків, які в тому числі працюють як тил, і тил має працювати. Ну, без тилу ми що можемо? Звичайно, ні. Я кажу, що тил і військо – це єдиний фронт на сьогодні. Тому е, мобілізація, як буде оголошена, якщо буде вона на Росії оголошена, звичайно, втрат економічних, політичних для Путіна буде дуже багато. І якраз оце, знаєте, перекреслив все те, що він сьогодні робить з терором по Україні. Він демонструє силу, але змушений оголошувати мобілізацію. Оце тоді питання до е, наших партнерів і союзників у тому числі. Подивіться, от, от до чого це, до чого це приводить. І ви маєте тут натиснути вже на Путіна, допомогти нам, е, бо він, бачите, що він просідає, він просідає. І це реально. Тобто він не готовий е, продовжувати, він, ні, вірніше, він готовий продовжувати війну, але це не приносить тих результатів, на які він очікує. Чому Путін поспішає в тому числі е, відхопити шматки нашої території? Він розуміє, якщо не він, то його певне оточення, що вони просідають, і сьогодні їм важливо заграбастати цю частину нашої землі і потім казати: все, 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 ми давайте вирішувати питання. Вони будуть кричати про перемир'я. Не з'являються оці тези про так зване перемир'я просто так, і вони не йдуть від України, вони не йдуть від наших партнерів, вони йдуть з Росії. Що б хто не говорив, вони йдуть з Росії через третіх осіб, через десятих політиків, але вони звідти. А це говорить про певні тенденції. Нам, нам звичайно, треба це враховувати, але це особливо важливо враховувати нашим союзникам. Тому о, готуємося до найгіршого. Ну, подивимося, важко зараз сказати, чи ця мобілізація все-таки буде оголошена.
Сергію, спасибі за ці роз'яснення, за те, що знайшли час доєднатися до розмови.
Дякую вам, дякую за розуміння.
Сергій,
Я хочу передати, користуючись нагодою, привітання від нашого підрозділу всім українцям. Давайте триматися, бо тільки разом ми і фронт сьогодні, і тил маємо бути разом. І дякую вам за вашу інформаційну роботу.
спасибі вам, Сергію. Військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук був моїм гостем. Друзі, сигнал повітряної тривоги ним не нехтуйте, а на Збройні сили донат, будь ласка. Це є обов'язкова історія, і я сподіваюся, вона у вас взята вже за практику на постійній основі. Спасибі ще раз, Сергію. Дякую глядачам.
Дякую.
Ви на YouTube-каналі Телеграф UA. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.